Тема друга. Експлуатаційні властивості тракторів. В цій лекції ми розглянемо такі питання, як експлуатаційні властивості двигунів, експлуатаційні режими роботи двигуна, регуляторна характеристика двигуна та її використання, ефективна потужність двигуна та її зміни в період експлуатації, годинна та питома витрати палива двигуном, основні експлуатаційні властивості тракторів і шляхи поліпшення експлуатаційних властивостей тракторів. Перше питання у нас експлуатаційні властивості двигунів. До основних експлуатаційних показників роботи двигунів внутрішнього згоряння відносяться технічні, це ефективна потужність двигуна, вимірюється в кіловатах, крутний момент двигуна, кілоньютон на метр, номінальна частота обертання колінчатого вала двигуна в обертах за хвилину. Також сюди відноситься коефіцієнт пристосованості двигуна за частотою обертання, коефіцієнт пристосованості двигуна за зміною крутного момента і коефіцієнт завантаження двигуна. Також економічні показники – це годинна витрата палива двигуна при різних режимах роботи, вимірюється в кілограмах за годину. І питома витрата палива двигуна в залежності від завантаження двигуна вимірюється в грамах на кіловат години. Також ефективний коефіцієнт корисної дії двигуна. Між експлуатаційними показниками двигуна існують такі співвідношення. N ефективне дорівнює шість двадцять вісім помножено на момент ефективний помножено на N, де М Е крутний момент в кілоньютонах на метр, N частота обертання колінчатого валу в секундах мінус першої, Н Е ефективна потужність двигуна в кіловатах. Н Е може дорівнювати нуль сто п'ять М Е Н, де N частота обертання колінчатого валу в обертах за хвилину. Питома витрата палива Q E дорівнює G годинне помножити на тисячу поділено на N E, де G годинне година витрати палива в кілограм на годину, і Q E питома витрата палива в грам на кіловат годину.
Друге питання. Експлуатаційні режими роботи двигуна. Враховуючи особливості експлуатації машинотракторного агрегату, для дизеля можна виокремити три основних навантажувальних режими роботи двигуна. Перший режим на робочому ходу агрегату під час виконання конкретної технологічної операції, на холостому ходу агрегату, холості заїзди під час поворотів, на кінцях загінки, переїзд з однієї загінки в іншу. Робота в холосту в разі короткочасної зупинки. Двигун трактора може мати також інші навантажувальні режими, наприклад, у разі рушання агрегату з місця, подолання короткочасних перевантажень на робочому ходу. Найбільш ефективний і економічний режим роботи двигуна такий, коли його завантаження наближається до номінального. Третє питання. Регуляторна характеристика двигуна та її використання. Названі раніше режими роботи двигуна в різних експлуатаційних умовах легко простежити на регуляторній характеристиці. Регуляторна характеристика або швидкісна характеристика – це залежність крутного моменту, ефективної потужності, годинної та питомої витрати палива від частоти обертання колінчатого вала в разі роботи двигуна на регуляторі. За допомогою регуляторної характеристики можна оцінити економічність та ефективність режимів роботи двигуна на регуляторі. Швидкісна характеристика двигуна – це залежність основних показників роботи двигуна від частоти обертання кутової швидкості колінчастого вала. Отримана при повній подачі палива характеристика називають зовнішньою, при певній неповній сталій подачі палива частковою. Основними показниками роботи двигуна внутрішнього згорання є ефективні потужність та обертовий момент, питома витрата та година витрати палива. Отримується швидкісна характеристика випробуванням двигуна на спеціальних гальмівних стендах чи шляхом розрахунків.
Характерними точками швидкісної характеристики є мінімально стійка частота обертання колінчастого вала двигуна, N мінімальне відрізняється від частоти холостого ходу, є дещо більшою за неї. Максимальний ефективний обертовий момент М максимум та, та частота обертання колінчатого вала двигуна, при котрій він досягається. Максимальна ефективна потужність N максимальна та частота обертання колінчатого вала, при якій вона досягається. Обертовий момент при максимальній потужності. Частота обертання колінчатого вала двигуна при найменшій питомій витраті палива. Також максимальна частота обертання колінчатого вала двигуна. Ми бачимо графічне зображення перебігу потужності та обертового моменту бензинового двигуна. В даному випадку зображено частота обертання колінчатого вала, обертовий момент, шкала обертового моменту і потужності в кіловатах. Зовнішня швидкісна характеристика дизельного двигуна. Видно, що максимальна потужність розвивається на максимальних обертах. Також у нас частота обертання колінчатого вала двигуна, обертовий момент і потужність. І на графіку синього кольору ми бачимо максимальну потужність, а червоного кольору це максимальний крутний момент. Да? Він досягається в дизельних двигунах не при повній або номінальній частоті обертання, максимальній або номінальній частоті обертання. Зовнішня швидкісна характеристика бензинового двигуна відрізняється від дизельного. Як правило, у дизеля частота обертання при максимальній потужності є максимальною частотою двигуна. У бензинового є падіння потужності після певних обертів. Пояснюється це погіршенням наповнення циліндрів, зростанням сил опору руху поршня. Обертовий момент дизельного двигуна на п'ятнадцять-двадцять відсотків більший, аніж у аналогічно за потужністю бензинового двигуна, і досягається він при менших обертах. Крива обертового моменту дизеля має меншу кривизну. Як правильно, дизельні двигуни відрізняються меншим діапазоном частоти <clears throat> обертання колінчатого вала від шістсот до чотирьох тисяч обертів за хвилину проти сімсот або до шести з половиною тисяч обертів за хвилину у бензинового. На даному рисунку ми бачимо випробування двигуна, коли він установлений на стенд.
Ну, і також бачимо стенд для випробування двигуна. Установлюється стенд, гальмівні стенди для того, щоб провести випробування і скласти ці характеристики. Характеристика холостого ходу. Частковим випадком швидкісної характеристики двигуна є характеристика холостого ходу. Вона показує залежність годинної витрати палива двигуна внутрішнього згорання від частоти обертання колінчастого вала за відсутності навантаження, тобто при марному ході. Характеристику знімають для визначення максимальної та мінімальної частот обертання колінчастого вала та годинної витрати палива на холостому ходу. Характеристика холостого ходу дорівнює зовнішній швидкісній характеристиці, коли ефективна потужність, обертовий момент та тиск рівні нулю. На режимі холостого ходу вся індикаторна потужність витрачається на подолання внутрішніх механічних втрат. Економічність двигуна на цьому режимі характеризується тільки значенням годинної витрати палива, оскільки величина питомої витрати прямує до нескінченності. В даному випадку у нас графічне зображення характеристики холостого ходу двигуна внутрішнього згорання. Графічне відображення залежності годинної витрати палива від частоти обертання колінчастого вала на марному ході. Да? І от година витрата палива прямує до нескінченності. Питання чотири. Ефективна потужність двигуна та її зміни в період експлуатації. У нас є індикаторна потужність. Це потужність, яку створюють гази в циліндрах двигуна. Також ефективна потужність – це номінальна потужність, яку створює двигун на колінчастому валу <clears throat> і яку можна використовувати для корисної роботи. Ефективна потужність менша від індикаторної на величину потужності, затраченої на тертя поршнів об стінки циліндрів, шийок колінчастого вала або вальниці та урухомлення газорозподільного механізму, водяного, масляного і паливного насосів, вентилятора, генератора. Відношення ефективної потужності до індикаторної називають механічним коефіцієнтом корисної дії. Для чотиритактних дизельних двигунів величина механічного коефіцієнта становить нуль цілих сім десятих - нуль цілих вісім десятих або нуль цілих сім десятих - нуль цілих вісімдесят два сотих.
В умовах експлуатації, залежно від завантаження двигуна, показники його змінюються, в тому числі ефективна потужність двигуна. Це добре видно на регуляторній характеристиці. Ефективна потужність змінюється залежно від числа обертів колінчатого вала. За збільшення числа обертів потужність двигуна теж збільшується. Проте збільшувати оберти колінчастого вала можна до певної величини, залежно від конструкції двигуна. У разі перевищення цієї кількості обертів потужність двигуна знижується, бо зменшується наповнення циліндра повітрям, а також погіршується процес згорання палива і зростають механічні втрати. Тому в разі значення потужності двигуна завжди вказують число обертів колінчатого вала, якщо ця потужність відповідає. Ефективна потужність дизеля залежить від кількості впорскуваного палива і моменту початку впорскування. Тому потрібно велику увагу приділяти регулюванню паливної апаратури. Вплив на ефективну потужність має також температура навколишнього середовища. Як результат підвищення температури навколишнього середовища, до циліндра надходить менше повітря, що призводить до повного згорання паливо-повітряної суміші і зменшення ефективної потужності двигуна. Під час експлуатації двигуна ефективна потужність поступово спадає. Уже після тисяча двісті — тисяча п'ятсот годин роботи цей показник може погіршитися на шість-десять відсотків. Як показує виробничий досвід, основні причини цих змін – розрегулювання паливної системи, механізму газорозподілу, засмічення системи подавання повітря, зношення кілець. У більшості випадків тільки якісне виконання операцій технічного обслуговування і заміна кілець відновлюють потужність двигуна до номінального значення. Зниження потужності двигунів має два негативних наслідки. Перший – зниження продуктивності через зниження робочих швидкостей. Другий – перевитрата палива через зниження потужності двигуна. П'яте питання. Годинна та питома витрата палива двигуном. Економічність роботи двигуна оцінюється питомою витратою палива, тобто кількістю палива в грамах, що витрачається на одиницю ефективної потужності двигуна за годину роботи, грам на кіловат годину. Годинна витрата палива – це кількість палива, яку витрачає двигун за годину безперервної роботи. Вимірюється в кілограмах за годину. Для сучасних автомобільних і тракторних двигунів Ефективна питома витрата палива при номінальному навантаженні становить двісті вісімдесят — триста п'ятдесят грам карбюраторні двигуни, двісті тридцять п'ять — двісті шістдесят грам дизелі з неподіленими камерами згорання, двісті п'ятдесят — триста вихрокамерні і передкамерні дизелі. Питома витрата палива набуває оптимального значення під час роботи технічно справного двигуна при повному його навантаженні. Важливим економічним показником є ефективний коефіцієнт корисної дії двигуна. Ета ефективна дорівнює двадцять три цілих чотири десятих поділено на Q E. Де двадцять три цілих чотири десятих – це перевідний коефіцієнт для дизельного палива, для бензину двадцять два цілих вісім десятих. Для сучасних двигунів ефективний коефіцієнт корисної дії становить нуль двадцять три — нуль двадцять дев'ять карбюраторні двигуни, нуль тридцять один — нуль сорок дизельні, нуль двадцять один — нуль тридцять один газові двигуни. Дизельні двигуни економічніші, оскільки теплова енергія, яка перетворюється в корисну механічну енергію, у дизелях використовується на тридцять-сорок п'ять відсотків краще, ніж у карбюраторних двигунах. Слід мати на увазі, що технічний стан двигуна і його регулювання істотно впливають на значення ефективного коефіцієнта корисної дії. Погіршення технічного стану і низька якість регулювання механізмів призводить до різкого зменшення ефективного коефіцієнта корисної дії, оскільки при цьому збільшуються втрати теплоти. Для забезпечення роботи двигуна з найвищим ефективним коефіцієнтом корисної дії треба задовольняти всі технічні вимоги обслуговування. Завантажувати двигун під час роботи слід на повну потужність. При цьому питома витрата палива буде найменша, а ефективний коефіцієнт корисної дії двигуна найбільший. Шосте питання. Основні експлуатаційні властивості тракторів. До них відносяться вимоги з охорони праці, це безпечне виконання механізованих робіт, екологічні, створення умов для запобіга-, та запобігання ерозії ґрунтів, ущільнення ґрунту, забруднення середовища і продукції шкідливими сполуками. Ергономічні, санітарно-фізіологічні умови праці, безпека праці, естетичні показники. Техніко-економічні – це продуктивність, затрати праці, паливна економічність, експлуатаційні витрати коштів.
Технічні: габаритні розміри, маса, універсальність, ремонтопридатність, наявність необхідного діапазону швидкостей. Маневрові: повороткість, прохідність, стійкість руху, пристосованість до транспортування. Енергетичні: тяговий опір, питомий опір, коефіцієнт корисної дії, потужність натягу, витрата енергії на виконання технологічних операцій. І агротехнічні: допустима швидкість руху М Т А, допустимі втрати сільськогосподарських культур для збиральних робіт, прохідність в міжряддях без пошкодження рослин і стійкість руху. Сьоме питання. Шляхи поліпшення експлуатаційних властивостей тракторів. Підвищення експлуатаційних властивостей тракторів має важливе значення для поліпшення структури машинотракторного парку, підвищення врожайності, збереження та збільшення обсягів продовольства. Шляхи підвищення експлуатаційних властивостей тракторів – це високоякісне і своєчасне обслуговування, збільшення коефіцієнта корисної дії трактора через зменшення втрат, які йдуть на подолання різних опорів, правильне регулювання паливної системи та застосування якісного палива, регулярне і високоякісне змащування двигуна. Ну, і питання для самоконтролю. Перше питання. Врахуйте основні показники, що характеризують експлуатаційні властивості тракторних двигунів. Друге питання. Дайте характеристику режимам роботи двигуна. Третє. Як розрахувати питому витрату палива двигуна? Четверте. Укажіть величину коефіцієнта корисної дії двигуна. П'яте. З якою метою будують регуляторну характеристику двигуна. І шосте. Перелічте шляхи підвищення експлуатаційних властивостей двигуна. Питання ми всі розглянули по цій лекції. Дякую за увагу.